Вечір добрий, на часі новини. Події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів ЧСН. У цьому випуску про таке. На кого чатує небезпека у школах та садочках Черкас 900 аварійних дерев.
Гілля обламується, падає, ну і становить, звичайно, велику загрозу для наших діток.
Коротке замкнення, тривалі наслідки. Через пожежу родина з Червоної Слободи залишилась без даху над головою.
Я дуже боюся за дітей, щоб, не дай Бог, у мене їх не забрали.
Благодійність на рахунок шахраїв. Чому вони наживаються на чужій біді?
Благодійництвом у нас можуть займатися тільки благодійні фонди.
Лисянська паляниця. Хлібопеки району подбали, аби головний продукт був доступним.
Він дешевший хліб і він якісний.
Тепер про ці та інші теми докладніше. 900 аварійних дерев нарахувала спеціальна комісія міськвиконкому на території шкіл та дитсадків Черкас. Сухе гілля з них може в будь-який момент впасти просто на голову школярам та дошкільнятам. Знести всі аварійні дерева керівництво цих установ не під силу. Задорого, а відтак шукають спонсорів.
Дві школи, а на їхній території більше 30 аварійних дерев. У лютому цього року на знесення частини насаджень керівництво гроші знайшло, на решту не вистачило.
Ну, багато дерев вирізано туди, туди і на ту сторону вирізані тополя, такі стояли тополя, на омоложення вирізали, такі високі.
15 дерев зрубали за кошти спонсорів, тепер мізкують, як прибрати ще ці тополі. Вони нині становлять основну небезпеку для дітей, які щодня відпочивають на цьому майданчику.
Гілля значна частина сухого, і тому ось такий навіть не дуже сильний вітер будь-який, він приводить до того, що гілля обламується, падає, ну і становить, звичайно, велику загрозу для наших діток.
Спеціальна комісія міськвиконкому нарахувала 900 аварійних дерев біля шкіл та дитсадків у Черкасах. Деякі з них необхідно зрубати, на інших провести обрізку. На це потрібно більше мільйона гривень.
Міська влада зараз шукає, які підприємства допоможуть школам частково з виділенням коштів, частково з допомогою. Взагалі відповідальність покладена на балансоутримувача. В даному випадку на департамент, який опікується школами та дитячими садками.
Наскільки затягнеться процес пошуку грошей, головний еколог міста не каже. Якщо їх таки знайдуть, то закінчити роботи обіцяють до кінця року. Віта Зорич, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Без даху над головою залишилась родина із села Червона Слобода. Вже місяць шестеро людей, бабуся з дідусем та мати з трьома дітьми, живуть у наметі. Їхня хата згоріла через коротке замкнення. Грошей на відбудову у погорільців немає, а місцеві владці з тимчасовим житлом допомогти не обіцяють.
Тетяна Буркацька і досі із жахом оглядає те, що залишилось від рідної домівки. Місяць тому через коротке замкнення у будинку сталася пожежа. Тоді за годину від затишної оселі залишились лише обвуглені стіни.
Дуже багато, все, що було, і холодильники, і навіть три було швейних машинки у мене. Ну і вещи всі, які у мене були, і деньги там було невелика сума, документи погорели у мене.
По 300 разів ту посуду миєш. Воно ж все в пилюці, считайте, все це взагалі це невиносимо, це такі, можна сказати, адські условия.
Кухня просто неба, спальня у наметі, вітальня у дворі. Для погорільців із Червоної Слободи такий побут вже став звичним. Якщо старші члени родини такі умови ще терплять, то для найменших це справжня мука. Мати трьох дітей Галина Фокіна боїться, що ця історія може скінчитися ще гірше.
Я дуже боюся за дітей, щоб, не дай Бог, у мене їх не забрали, тому що живемо, можна сказати, під голим небом. Вони смисл моєї всієї житті. Я просто не представляю своєї житті, хоч без одного з них.
Речі та предмети вжитку людям приносять селяни. Та щоб вирішити найголовнішу проблему – відбудову хати, необхідно близько 150 тисяч гривень. Сільська рада із місцевого бюджету виділила лише 30 тисяч.
У нас, на жаль, дуже багато населення і проблема з житлом у нас досить гостра. Тому сільська рада абсолютно нічим не може в цьому плані допомогти.
Нині погорільці сподіваються лише на небайдужість людей, адже самостійно віднайти необхідні для відбудови кошти вони не зможуть.
Я не можу, я вийду, мені важко на серце.
Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Якщо вам не байдужа доля цієї родини, необхідні реквізити для перерахунку грошей погорільцям знайдете на нашому сайті у рубриці «Ми допомагаємо». Продовжуємо. Шахрайству немає меж. Сьогодні спритні ділки вміло цуплять гроші з наших гаманців, зарплатних і кредитних карток та мобільних телефонів. Дійшла черга і до банків, де відкривають так звані благодійні рахунки. Поставити правовий заслін та убезпечити сотні українців від шахраїв покликана всеукраїнська благодійна акція, яку ініціював Укргазбанк та фундація імені князів Острозьких. Сьогодні їхні представники дали старт банку добрих справ у нашому регіоні.
Шахраї розперезалися і вже дісталися благодійництва. Вони вдало користуються послугами банків і відкривають у їхніх відділеннях благодійні рахунки. Їх призначення – збір коштів на лікування. Після того, як там назбирається кругленька сума, гроші зникають, а справжні благодійники та нужденні залишаються ні з чим. Благодійні рахунки в банківських установах, кажуть фахівці, мають право відкривати виключно благодійні організації, в яких є реєстраційні документи.
Якщо приватна особа відкриває рахунок, то цей рахунок не являється благодійним. Це псевдоблагодійний рахунок. Благодійництвом у нас можуть займатися тільки благодійні фонди, в статуті яких написано, що це благодійна організація. Благодійна організація, по-перше, вона реєструє свою діяльність, да? Вона має рахунок. Якщо людина прийшла в банк, вона може відкрити рахунок і збирати туди кошти.
Щоб пересічні українці вміли розрізнити справжні благодійні рахунки від псевдо, Укргазбанк ініціював акцію «Банк добрих справ» і закликав українських банкірів давати відповідні роз'яснення клієнтам. Створено сайт, на якому розміщена інформація про акцію та умови її проведення. Там же наведено дані про тих, хто потребує нагальної фінансової допомоги на лікування. Нею можуть скористатися лише малозабезпечені сім'ї. У нашій області відкривати благодійні рахунки, зокрема в Укргазбанку, право надано організації «Від серця до серця».
Це довести, що це є прозоро, що благодійна організація «Від серця до серця» працює в юридичному полі, працює законно, і що до неї можна звертатися як за допомогою, як наданням допомоги, так і для того, щоб переконатися, що ці кошти мають цільове призначення і вони дійдуть до тієї людини, яка потребує.
Банківські благодійні рахунки мають виключно цільове спрямування. Їх використовують переважно на лікування членів малозабезпечених сімей. Окрім рахунків, збирати кошти благодійні організації можуть в людних місцях у скриньки, на аукціонах, фестивалях та різних акціях. Олександр Чернега, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Спеціалісти Держслужби надзвичайних ситуацій визначили, що вчора знайшли на березі Дніпра у Черкасах. Нагадаємо, підозрілий предмет із застережним знаком «Радіація» виявив рибалка. Ймовірно, його вимило із піску. Фахівці обстежили дозиметром сам контейнер та прилеглу територію. Рівень радіації від небезпечної знахідки у два рази перевищував допустимі норми гамма-випромінювання та у 10 разів за рівнем бета-випромінювання. Утім, спеціалісти переконують, для людей небезпеки немає.
По внешнему виду это транспортный контейнер для транспортировки радионуклидных источников ионизирующего излучения. По данным замеров, мощность экспозиционной дозы на расстоянии метр не превышает природного фона. То есть говорить о какой-то серьезной угрозе окружающей среде не приходится.
Хлібопекарі Лисянщини підтримали кампанію «Товар Черкащини» і налагодили випуск хлібобулочної продукції. Виробничі цехи облаштували на оновленому комбінаті. Технологи відродили стародавні рецепти. На їх основі щодня випікають до 2 тонн духмяних паляниць та кондитерських виробів. Прикметно, що ціни значно нижчі від вартості аналогічного товару, який завозиться з інших регіонів. Хлібопекарі подбали і про соціальні сорти хліба.
Ми бачимо вже, який попит на їхній хліб. Перш за все, чому? Тому що він дешевший хліб, і він якісний. І люди беруть свій місцевий хліб. Хліб повинен робитись де? Отут на місцях. Тому що везти його із Черкас в Лисянку, звичайно, сьогодні ми вели розмову про те, що він буде дорожчий.
ЧСН підбиває інформаційний підсумок четверга. У цій частині випуску про таке. Родина для дитини. Що зробить влада, аби гасло наповнити змістом?
Реформа інтернатних закладів – це зміна роботи, перепрофілювання, трансформація.
Алея Туй на згадку про ювілей. Вже 20 років життя рятує обласний дитячий онкоцентр.
Безусловно, надо такое отделение.
Духовні скарби Черкащини. Відкриваємо нові таланти.
Ми побували на багато міжнародних конкурсах.
Реформа дитячих інтернатних закладів невідворотна, заявив уповноважений президента з прав дитини Юрій Павленко, оскільки нинішня система виховання сиріт ізолює дитину від суспільства, позбавляє права на сім'ю, і це її головний недолік. Сьогодні держава має зробити все, аби через 3-5 років кожна посиротіла дитина виховувалася в родині.
Про реформу інтернатних закладів в Україні говорять давно. Утім, численні доручення щодо поліпшення умов життя дітей в інтернатах практично не виконуються.
Кожен керівник закладу, інтернатного закладу, спільно з відповідними міністерствами, в управлінні яких вони знаходяться, зобов'язані сьогодні переосмислити роль і завдання закладів. Реформу, на нашу думку, слід розуміти не як закриття закладу, а як пошук нової форми його функціонування.
Найбільший недолік інтернатної системи виховання – ізоляція дитини від суспільства та позбавлення можливості мати сім'ю. Відтак, реформа органів опіки і піклування має ґрунтуватися на двох принципах – збереження родини та виховання сиріт в будинках сімейного типу.
Реформа інтернатних закладів – це зміна роботи, перепрофілювання, трансформація інтернатного закладу в той вид, який потребує громада, який потребує дитинство кожної конкретної території.
В Україні сьогодні близько 100 тисяч сиріт. Для них функціонує більше сотні дитячих будинків та 72 школи-інтернати. Головне ж завдання держави – за 3-5 років кожній дитині, що втратила батьків, знайти нову родину.
Черкаському обласному центру дитячої онкології та гематології виповнилося 20 років. У цьому медзакладі щороку лікується майже 1000 маленьких пацієнтів. Сьогодні дехто із них прийшов привітати медперсонал зі святом. Не залишились осторонь і благодійники. Подробиці далі.
10-річний Артур до онкодиспансеру сьогодні прийшов із двома букетами. Разом із мамою хлопець охоче в черговий раз подякувати лікарям, які боролися за його життя.
То есть мы лечимся очень давно, да, у нас мы после первого лечения у нас был рецидив, то есть возвращение болезни. Вот, ну и потом, пролечившись второй раз, вот сейчас, безусловно, надо такое отделение.
Сотні вдячних пацієнтів вітали лікарів із 20-річчям створення обласного центру дитячої онкології та гематології. Із подарунками для медзакладу прийшли й представники влади з благодійниками.
Ми постійно на зв'язку з керівниками центру, знаємо, що їм потрібно. Сьогодні передали сертифікат на 15 тисяч гривень. Сподіваємося, що вони визначать, що їм необхідно, і витратять ці кошти.
За роки існування у центрі дитячої онкології пролікувалося близько 20 тисяч осіб. Нині на обліку перебуває 300 маленьких пацієнтів.
Одужання становить приблизно 70%. В нас сьогодні в області живе майже 300 дітей, які мають наш діагноз. Це і ті, хто лікуються, це і ті, хто перші 5 років живе, яким не знімається діагноз, тому що 5 років повної ремісії є фактично одужанням. Тобто це ті, хто під постійним наглядом.
Під час урочистостей між керівництвом онкодиспансеру, владою та благодійниками була підписана угода про створення опікунської ради. Це дасть змогу об'єднати зусилля для підтримки медзакладу. Потому на згадку про 20-річний ювілей висадили алею туй. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
У 9 років вона втратила зір, але понад усе хоче бути на сцені. Для цього нині докладає максимум зусиль, бо попри життєві негаразди, справжній боєць. Стати естрадною співачкою студентка Черкаського музучилища Тетяна Батуріна мріяла з дитинства. Нині дівчина за крок від своєї мрії готується до випускних іспитів та до вступу в Київський інститут музики імені Глієра. Історія про силу духу, що надихає, далі у сюжеті.
Такий, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, такий, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття.
Це одна з її найулюбленіших пісень. У репертуарі Тетяни десятки композицій, але лірика їй найбільше до душі. Поруч головний музичний наставник. Викладач вокалу для дівчини не жаліє ані компліментів, ані критики.
Бо зараз було перенавантаження по динаміці. Зрозуміли?
Що перед ним майбутня співачка, викладач зрозумів, як тільки почув спів дівчини. А це було 4 роки тому на вступному іспиті Тетяни до училища.
В її співі було таке відчуття, що вона співає більш серцем, душею.
І це мене дуже зацікавило, тому я при розподіленні абітурієнтів, які поступили на перший курс, попросив її до себе в клас.
З того моменту мрії дівчини почали збуватися. Вона не тямила себе від щастя, бо понад усе хотіла тут навчатися. Доля забрала у неї зір, але подарувала неймовірний талант.
Когда мы с ней работаем, то столкнулись с тем, что это мужественная, такая волевая девушка. И она умеет собой владеть, умеет собраться в нужный момент.
Попри те, що співає, Тетяна ще й пише вірші та музику до пісень. Дівчина вірить, що колись її почують із великої сцени.
Важлива тільки віддача глядачів, і хочу приходити туди, де я можу чимось допомогти. Вже не один раз підходили до мене і казали, як моє виконання діє на зцілення душі. І мені це дуже важливо. Я зрозуміла сенс свого життя і своє покликання.
Свій талант дівчина вже не раз презентувала на різних концертах та фестивалях у Черкасах. Там вона бажана гостя. На такі заходи запрошення їй надходять постійно.
Ми стараємося Таню показати, щоб про неї більше знали, щоб люди бачили і відгукувалися на те, що в кожної людини своя доля, але в кожної людини, в кожної дитини є своя мрія.
А мрія у дівчини поки що одна. Вона хоче успішно скласти випускні іспити та стати студенткою одного з найпрестижніших музичних інститутів Києва, аби іще на крок наблизитися до найзаповітнішого. Віта Зорич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Не лише сучасні видання творів Шевченка для дітей, а й раритетні екземпляри, як от «Кобзар для молодіжі», який побачив світ у 1910 році в Коломиї, представлені у музеї Кобзаря. Сьогодні тут відкрили виставку творів нашого земляка на дитячу тематику із назвою «Дитяточко собі росло». Кого люблять діти, той, значить, ще не зовсім поганий чоловік, вважав Тарас Шевченко. Прикметно, що його поезія дедалі частіше лунає з дитячих вуст. Зокрема, захід відкривали учні першої міської гімназії. У винагороду отримали листівочки та монети із портретом Шевченка.
Мені подобається вчити вірші. Вони дуже легко вчаться, рифмовані.
Я знаю ще деякі вірші Шевченка, а вдома я читаю з підручників, які нам в школі дають, вірші Шевченка, шукаю їх.
Духовні скарби Черкащини презентували в обласному центрі «Діти». Тут відбувся фестиваль талантів серед вихованців інтернатних закладів регіону. У ньому взяло участь майже 300 дітей з усіх районів області. Захід відбувся вже у п'яте. Цьогоріч його присвятили 200-річчю від дня народження Кобзаря та Дню захисту прав дітей.
Ось так весело і водночас патріотично стартував щорічний фестиваль дитячих талантів «Духовні скарби Черкащини». У підготовці до нього вихованці шкіл-інтернатів підійшли зі всією серйозністю, чого були тільки варті їхні костюми.
У мене такий костюм, бо я буду співати пісню «Квітка душа» Ніни Матвієнко.
На фестиваль приїхали не просто талановиті, а найталановитіші в своїх школах. Привезли драму, пісні, декламації та запальні танці.
Ну, це класичний стиль танго. Як ми будемо танцювати танго, ми повинні відповідно бути одягнуті. Ми неодноразові учасники фестивалю «Духовні дні Черкащини». Ми учасники хореографічного конкурсу імені Авраменка.
Ми тріо чомучки. Ми побували на багато міжнародних конкурсах. Ми займали такі місця: перше, друге і третє.
Такий рівень підготовки творчих дітлахів засвідчив: в інтернатах не нехтують гуртковою роботою. Очільники навчальних закладів кажуть, позакласні заняття допомагають дітлахам адаптуватись до життя.
Ця робота дає можливість розвивати пам'ять, мислення, творчість, заставляє поглиблюватися, виникають поглиблення до того чи іншого предмету, зокрема літератури, мови, інколи математики.
Ініціатор проведення фестивалю – Департамент освіти і науки Черкаської облдержадміністрації. Організували його 5 років тому для активізації культурно-мистецької виховної роботи з дітьми, для пошуків нових форм і методів організації дозвілля, для збереження національних традицій.
Це як підсумок навчального року. Вони з'їжджаються, вони спілкуються, показують свої таланти. І тому це для нас свято. Кожного року працюють педагогічні працівники з дітьми, і кожного року відкриваються інші зірочки.
По завершенню свята юні учасники фестивалю отримали грамоти від департаменту освіти, а керівників кращих творчих колективів пообіцяли винагородять пізніше. Лідія Меланіч, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
На цю мить у ЧСН це все. Більше новин на нашому сайті rosmedia.com.ua. Далі про спорт і погоду на завтра.
Я вас вітаю. Далі впродовж 5 хвилин інформація про спорт. У Черкасах відкрили сезон пляжного футболу. Відкриттям став турнір під назвою «Кубок Живчика». На Живчик-арені змагалися кращі команди з пляжного футболу не лише Черкас, а й області. Гравці «Цетусу», які у фіналі здолали чарівницю, стали переможцями першого турніру в сезоні. Перший турнір в сезоні «Кубок Живчика» зібрав на головній пляжній арені міста чотири кращі колективи області. «Цетус», «Темна конячка», «Чарівниця» та «Живчик» змагалися між собою за головний трофей турніру. У першому півфінальному поєдинку футболісти «Цетусу» здобули переконливу перемогу над командою «Живчик» 6-2, а в другому у напруженій боротьбі «Чарівниця» взяла гору над «Темною конячкою» 4-2. У матчі за бронзу розгорілася неабияка боротьба. Фаворитом зустрічі вважався володар Кубку Черкаської області з пляжного футболу «Темна конячка». Однак титули не завжди головне. У видовищному та результативному матчі перемогу святкував «Живчик» 5-4. Головний поєдинок першого пляжного турніру між «Цетусом» та «Чарівницею» пройшов під знаком численних голів від обох команд. Початок матчу та й загалом вся гра була за футболістами «Цетусу». Чемпіони області з пляжного футболу з перших секунд почали доводити, що поки їм немає рівних на піску. На початку заключного періоду в матчі перевага «Цетусу» сягала 6 м'ячів. Проте у «Чарівниці» лишалися шанси на успіх. Однак, скоротивши відстань до 5 голів, ватутінська команда знову пропустила кілька м'ячів. У підсумку «Цетус» здобуває надпереконливу перемогу з рахунком 10-4 та стає володарем Кубку Живчика.
Я думаю, рівень тої гри, яку продемонстрували зараз команди, це рівень вже дійсно на порядок більше, ніж був у позаминулому році.
Продовжиться сезон пляжних видів спорту 4 червня. Саме на цю дату запланований старт Кубка Черкаської області. Участь у турнірі візьмуть 12 команд з регіону. В'ячеслав Лопушанський, Анна Іванченко, Анатолій Усіков, ЧСН Спорт. Майстри кия та фукси визначали кращих одразу на двох масштабних турнірах з російського та американського більярду. Протягом двох днів черкаські більярдисти змагалися у класі «Комбінована піраміда» та «Вісімка». До участі у чемпіонаті загалом долучилося близько півсотні спортсменів. Головний трофей у американському більярді та місця на п'єдесталі першості вибороли. Золото здобув Артем Білов з Черкас, срібло Владислав Шалімов із Золотоноші, а бронзу Віталій Грицай, також із Золотоноші. У російському більярді золото виборов Владислав Шалімов, срібло Віталій Грицай, а бронзу Андрій Цаприлов. Переможці змагань отримали почесні грамоти, нагороди та цінні подарунки від спонсорів. Черкащанки отримали бронзу і срібло у конкурсі «Міс Суперліга 2013». Протягом місяця любителі баскетболу голосували за конкурсанток на спеціально створеній сторінці. За підсумками голосування, 5 конкурсанток, які набрали найбільшу кількість голосів, війшли до фіналу. Серед них журі конкурсу обирало «Міс Суперліга 2013». Одноголосно такою визнали Маргариту Шевченко із Одеси. Черкащанці Дарині Уланенко дісталося друге місце та Аліні Тимчій – третє.
Нагадаємо, переможниця конкурсу має отримати вечерю на двох у столичному ресторані, парфуми та приз від Суперліги. На цьому у нас все. Побачимося вже завтра з добіркою свіжої інформації про здобутки наших спортсменів. До побачення!
Прогноз погоди на 31 травня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс 12-17, вдень плюс 24-29. У Черкасах вночі 14-16, вдень 25-27 тепла. Атмосферний тиск в межах норми найближчої доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря дещо зменшиться. Температура води у Кременчуцькому водосховищі біля Черкас буде плюс 21. Прогнозується мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. У найближчу добу погодні умови Черкащини визначатиме тепла, нестійка повітряна маса з півдня Європи. Спостерігатиметься маловітряна, без істотних опадів погода, але з 1 червня погодні умови почнуть формувати атмосферні фронти південного циклону. Нас знову очікують короткочасні дощі з грозами та поривами вітру. За церковним же календарем 31 травня вшановується пам'ять мученика Феодота Анкірського і семи дів-мучениць. Феодот лікував хворих, допомагав усім, хто потребував допомоги. У давні часи цей день був пов'язаний в основному з посівом льону. Наші пращури слідкували за тим, яке дерево у цей день першим лист розгорнуло. Якщо дуб перед ясеном, вірили, літо сухим буде. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!